Народ, салют! Хочу вам розказати ось про таке дзеркало. Я не знаю, я вже там накидав багато відосиків, треба вже якось ділити їх на рубрики. Ну, це буде типу рубрика «Зроблено своїми руками». Е, якось мені дружина кинула на Viber дзеркало напольне. Сказала: дивись, яке красиве дзеркало, воно б нам підійшло, воно тепер модне, треба би нам ну, це дзеркало таке схоже купити. Ну, і якось я подивився, дивлюся, хід продаж п'ять з копійками тисяч. Ну, блін, думаю, ніфіга собі топчик. Я почав думати, щоб я це, ну, жінка дивить красоту, а от я дивлю, як зекономити кошти. Ну, от подивився, подумався. І якраз в мене завалялося ось таке дзеркало. Е, собственно, це не дзеркало, це дверка з шафи купе. Це відео відноситься до тих людей, в кого була шафа купе, він її розібрав, і так як в мене валяється ось це дзеркало. Я його переставляв з місця на місце, воно мені завжди заважало, я все боявся, щоб воно не розбилося. Ти що, дзеркало, щоб розбилося, ну це ну, якби не можна. І я йому знайшов от таке місце в углу. Що я зробив? Е, оці рамочки були в нас алюмінієві, були сірі. Ну, по кольору вони нам не підходили. Я був змушений купити балончик, заклеїти саме дзеркало і перекрасити в чорний колір. Потім, що в мене ще на даху завалялося, це хто ще пам'ятає, ось такі м-м, давно були карнізи. Теж в моді, на штори йшли такі труби, а от на тюль йшли от такі металеві рейки, всередині дирка, пазик, і от там ходили крючки такі. Е, Вони в мене були, я їх використав як ножки. Що нам потрібно, щоб це зробити? Просто болгарочка. Ну, звісно, болгарку не обійдеться, тому що оце всі, всі, всі потрібно зарізати. Ну, потрібна болгарка, потрібно маленькі шурупи по металу, шуруповерт. Ну, в моєму случаї балончик, тому що мені колір не підійшов, і малярський скотч. Все, мене це все обійшлося в сто п'ятдесят гривень. Ну, я розумію, що ну, не в кожного буде от і дзеркало, і от такі карнізи. Комусь потрібно ще буде докупити ось такі рейки. Ну, але ж не п'ять тисяч. Ну, реально, не п'ять тисяч. Так, що я можу сказати на рахунок дзеркала? Воно мені дуже подобається, чесно. Де би ти його не поставив, воно всюди підходить. В будь-який угол, навіть серед, посеред кімнати. І там воно йде дуже класно, ну, красиве дзеркало. Е, раджу, в кого валяється ось така дверка, можете зробити таке дзеркало, звісно, кому воно потрібно. А як оказалося, моїй дружині воно потрібно. І Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не тратьте гроші там, де можете зекономити. Радуйте своїх любимих дружин ось такими мелочами, ставите вподобайочки. Чао!